Меморіальна дошка на камені – це пам'ятний знак військовослужбовцям, які загинули під час визволення Лимана від російської армії. Дошку встановили побратими захисників шістдесят шостої окремої механізованої бригади.
Їх життя віддано недаремно. Завдяки їм ми сподіваємось, і ми до цього докладемо всіх зусиль. Над нами буде мирне небо, не буде руйнувань, не будуть свистіти снаряди, кулі і летіти ракети. Прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
У боях за Лиман загинули двадцять п'ять військових з шістдесят шостої бригади та дев'ять захисників зі сто шостого батальйону територіальної оборони, каже Андрій Гайсинський. Їхні імена вказані на меморіальній дошці.
Фактично за тиждень звільнили все місто і звільняли не тільки наші воїни, багато інших військовослужбовців з інших бригад і полків. Це було важко зробити, тому що тут було велике, велике угруповання військовослужбовців Російської Федерації. Ми зараз стоїмо на першому рубежі. Це місце, з якого починалося визволення Лимана. Саме тому було прийнято рішення встановити меморіальну дошку на цьому місці.
Нагадаємо, Сили оборони України звільнили Лиман на Донеччині другого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Владислав Уколов, Юлія Бітімєрова. Новини на Суспільному. Донбас.